Добрий день! Ми хочемо вам показати таку портативну газову плитку, яка стане в нагоді при блекауті, а також допоможе пережити часті відключення електроенергії. Сама плитка комплектується кейсом для транспортування та таким перехідником для підключення газових балонів. Зараз ми продемонструємо його роботу. Для цього відкриваємо кришку, вставляємо наш газовий балон. Газовий балон використовується з цанговим кріпленням. От, встановили його на місце і далі взводимо рычаг для пуску газу в саму плитку. Після цього пускаємо газ, і в кінці в нас відбувається п'єзопідпал. П'єзопідпал, до речі, механічний, не залежить від батарейок, тобто він буде працювати в будь-якому випадку. Як бачимо, полум'я достатньо велике і рівномірне, а також регулюється зручно. Ну і при необхідності, якщо газовий балон вам не підходить, бо його вистачає приблизно на 2 години горіння, можна його замінити на виносний великий газовий балон.